І зараз пролунає свисток арбітра матчу Михайла Рибчика з Сваричева, який розпочне безпосередньо сам поєдинок. І Романчук, і Данилюк, і Красій. З другий поверх виграють городенківці, але тут практично з лінії Штаненко виносить м'яч і до того ж удар від воріт. Максим Безхлібняк виконує стандарт. І першим на підбиранні в районі напівкола так був Віталій Урсуляк. Сікач перший на підбиранні. Пробиває зараз Володимир Гультай, але знову вдається гравцям Кутських Карпат винести м'яч ледь не з лінії воріт. Був там рикошет. Що зробить Богдан? Ліворуч передача на Миколу Сікача. І тут підключення від Кукурудза саме на Андрія. Йдеться передача. Кукурудз з м'ячем в штрафному майданчику. Скидує на Коржука. Коржук пробиває м'яч. Влітає в сітку воріт Кутських Карпат. один нуль стає рахунок в нашому матчі на тридцять першій хвилині. Ось закінчувалася тридцята, розпочиналася тридцять перша. Хороша комбінація. Відзначаємо цю діагональну передачу ліворуч, яка пройшла в попередньому епізоді. Руслан приймає рішення зіграти на Іванюка. Іванюк відразу в штрафний майданчик. Дриган перший на підбирання, скидує свій підправу, пробиває і з рикошетом м'яч летить вище воріт. Саме подачу в штрафний майданчик суперника від десятки народної команди «Пробій». М'яка передача. Ігор Коржук виграє другий поверх, пробиває, але вдається в цьому епізоді Василю Мурзі заволодіти шкіряною кулею. Зараз, скоріш за все, пролунає свисток. Ні, помиляються гості. Ігор Коржук пропускає м'яч на Миколу Сікача. Миколу пробиває і хрестовина рятує ворота Василя Мурги. Класно зараз пропускав м'яч Коржук. Та номер одинадцятий Андрій Глумик. Щоправда, Глумика я не бачу, а натомість... Ні, є Глумик на полі. А, і бачите, поки знайомив я вболівальників зі складами команд, вдається зрівняти рахунок футболістам Кутських Карпат. Десь понадіялися одне на одного захисники та голкіпер народної команди «Пробій». Дали вдарити, і Юрій Семенів так поглядом провів м'яч. Москалик штрафний майданчик низом.
Перехоплює м'яч Красій, удар від Василя і повз ворота м'яч проходить. Знову Сікач. Ліворуч тут є дві пропозиції, але Микола Сікач вирішує праворуч на Романчука. Входить в штрафний майданчик дев'ятий номер команди Городенки. Добивання від Романа Москалика і рахунок матчу стає два один на користь народної команди «Пробій». Хороший удар від Романчука. Вдалося Василю Мурзі відбити м'яч. Здавалося б, все правильно робив Мурга, не перед собою, в сторону, але Роман Москалик був першим на добиванні і не залишив жодних шансів.
Команді господарів проведено також заміну.
З'явився на полі в складі гостей.
Замість гравця під номером дев'ять Івана Романчука на поле вийшов Олег Блонський, номер сорок чотири.
Семенів вперед. Сікач. Москалик приймає м'яч, скидає на Сікача. Немає офсайду. В штрафному майданчику сьомий номер господарів кладе на п'яту точку суперника і з кута воротарського майданчика пробиває точно під стійку воріт суперника Микола Сікач. Микола Сікач в попередньому домашньому поєдинку відзначився одразу трьома результативними передачами, а ось сьогодні забиває м'яч у ворота суперників і на сімдесят, яка у нас зараз сімдесят четверта хвилина, так, стає рахунок три один на користь народної команди «Пробій». Подачі зі штрафного майданчика і кутові, але тут Юрій Іванишин хоче пробити, пробиває Іванишин, але точно в руки голкіперу. Залишилося Москалику, щоб наздогнати цей м'яч. Другим темпом пробиває у нас Олег Блонський, але повз стійку м'яч проходить. Грає на Іванишина. Юрій з м'ячем. Пробиває Юрій Іванишин і зараз намагався <clears throat> приспати пильність суперника Іванишин. Щоправда, тримається він за задню. Народна команда «Пробій» також з рахунком три один перемагає свого суперника. Йдуть вже останні хвилини у нас поєдинку. Пробиває зараз Свищук, але стає легкою здобиччю для Юрія Семенєва цей м'яч. В цю мить лунає фінальний свисток арбітра матчу Совика, який сигналізує про перемогу підопічних Романа Москалика, гравців народної команди «Пробій» в цьому поєдинку. Дякуємо командам, дякуємо вболівальникам, але, знаєте, друзі, найголовніше зараз це слова вдячності нашим героям, воїнам, військовослужбовцям Збройних сил України, територіальної оборони, Державної прикордонної служби, Національної гвардії, всім тим хлопцям та дівчатам, які зараз ціною свого здоров'я, подекуди ціною свого життя, дають можливість всім іншим
Просимо гравців Пробій Городенка, номер сім Микола Сікач. Олег, Олег. Інші гравці матчу.
людям, футболістам, вболівальникам працювати, займатися улюбленою справою на благо України задля нашої перемоги.